Колони російських військ сунули вперед без зупинок. Броня щільно до броні. Гусениці розбивали землю. Командири вже рапортували про прорив оборони Зе Ес У. Здавалося, їх нічого не стримає. Але за мить усе пішло не за планом. Земля під технікою раптово ожила, наче нізвідки вибухи пішли ланцюгом. Машини розривало, усіх розкидало. Навколо розпочався суцільний кошмар, наче викликаний незвіданими силами. Те, що виглядало як тріумфальний прорив, стало пасткою і трагедією. Перші кадри потрясли країну. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Бронетехніка Ерефії рухалася колонами у бік Костянтинівки з двох напрямків – Торецька та Щербинівки. Була зупинена ще на підходах. Танки з десантом і квадроцикли з піхотою зайшли на завчасно підготовлені мінно-вибухові загородження. І усі стали взлітати у повітря. Просування призупинилося одразу. Після цього, як повідомили у сотій окремій механізованій бригаді, за справу взялися гармаші та дронарі сталевої сотки, які разом із суміжниками звели плани ворога на нівець. У результаті бою уражено два танки, три квадроцикли та знищено тридцять одиниць особового складу противника. Механізований штурм було відбито повністю, спроба прориву зірвалася. Бійці сотої окремої бригади, які перебувають на східному напрямку, давно заявляють, що за час виконання бойових завдань не здали жодної позиції. Окрему увагу привернули повідомлення з інших ділянок фронту, які демонструють проблеми противника з технікою. У дев'яносто другій окремій штурмовій бригаді імені кошового отамана Івана Сірка заявили, що через втрати бронетехніки російські військові почали пересуватися полем верхи на конях. У дописі зазначено, російські окупанти так швидко втрачають техніку під час своїх штурмів, що змушені пересуватися на конях, але навіть це їм не допомагає. Оператори дронів п'ятого штурмового батальйону ліквідували цих військових одразу після виявлення. На північному сході Донецької області активні бойові дії точилися й у районі Добропілля. За даними Національної гвардії України, бійці першого корпусу ен ге у «Азов» зафіксували висування чотирьох колон противника, у складі яких було десятки одиниць броньованої техніки. Штурм здійснювали підрозділи морської піхоти Ерефії. По скупченню сил спрацювали еф пі ві-дрони, важкі бомбардувальники спецпідрозділу «Ласарс Груп» та артилерія у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони. У результаті підтверджено знищення щонайменше чотирьох танків, шести бойових броньованих машин, одного бе те ер і квадроцикла. Ліквідовано чотирьох військовослужбовців противника, ще кілька одиниць техніки були уражені. У прес-службі Азову уточнили, що під час атаки використовувався широкий спектр озброєння – ударні дрони, ствольна артилерія, ер ес зе ве, стрілецька зброя. Інженерні підрозділи встановили мінно-вибухові загородження, що суттєво вплинуло на зрив штурму. За їхніми даними, знищено шість танків, дев'ять бе ем пе, п'ять Б Т Р і БРЕМ. Фінальною хвилею став штурм із використанням квадроциклів, із яких десять одиниць було знищено. Паралельно із подіями на Костянтинівському напрямку тривають інтенсивні бої у Покровсько-Мирноградській агломерації. Угрупування військ «Схід» повідомило, що Сили оборони України контролюють північну частину Покровська, а в центральній частині міста блокують просування російських військ. Воєнний експерт Олег Жданов також прокоментував поточну ситуацію на фронті, зокрема на Костянтинівському напрямку. Слухаємо.
Константиновское направление. Тут тридцать одна атака со стороны российских оккупантов в районах населенных пунктов. Ну, в принципе, на Константиновском они пытаются выйти на, преодолеть, во-первых, вот этот бывшее, бывшее водохранилище, потому что оно спущено, дамбы-то уничтожены, вода частично ушла, или в большей степени вода ушла. И вот они пытаются подойти, преодолеть это бывшее водохранилище, подойти вплотную к высотам господствующим и залезть на них. Где-то, и, но тут перед этими высот, высотами в районе вот этого водохранилища Клебан-Бык, Клебан-Быковское водохранилище, там происходит, я бы сказал так, там идет боевые действия с переменным успехом. Вот так это можно охарактеризовать. Почему? Потому что где-то мы оттесняем противника от этих высот, поддавливаем его, и он отходит назад. Где-то противник нас поддавливает, и мы отходим уже практически к подножью этих высот. Но скажу так, что на Константиновском направлении уже больше недели российские оккупанты не имеют никаких успехов. Никаких. Бьются они где-то, вот еще раз говорю, где-то вот такие небольшие качели происходят, но обойти эти высоты и подняться, тем более подняться на эти высоты противник на сегодняшний день вот такой возможности не имеет. Потери несет колоссальные. В чем мы каждый раз убеждаемся, глядя на э, ту статистику, которую предоставляет, э, предоставляет наш генеральный штаб.
Від початку доби було відбито сорок чотири штурми. На Покровському напрямку противник двадцять сім разів намагався просунутися до українських позицій поблизу Никанорівки, Родинського, Червоного Лимана, Мирнограда, Покровська, Котлиного, Удачного, Молодецького, Новосергіївки, Горіхового та Дачного. Два боєзіткнення тривали. У повідомленні угрупування зазначено, продовжуються активні дії українських підрозділів в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Ворог несе значні втрати. У Мирнограді підрозділи Зе Ес У тримають оборонні рубежі та знищують противника на підступах до міста. Водночас логістика залишається ускладненою. Для покращення постачання вживаються заходи з розширення логістичних коридорів у напрямку Мирнограда. Мета очевидна. Кремль хоче завалити фронт гарматним м'ясом, щоб захопити ключові міста, як от Покровськ і Часів Яр, де бої тривають місяцями без суттєвих успіхів для Ерефії.
На цьому тлі з'являється інформація про критичну ситуацію в Мирнограді. Секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко заявив, що українські підрозділи потрапили в оперативне оточення. За його словами, у цей район неможливо заїхати й доставити їжу. Цей фактор безпосередньо впливає на тривалість оборони, ротацію та забезпечення підрозділів. Ще одним тривожним повідомленням стало офіційне підтвердження Генерального штабу Зе Ес У щодо відходу українських сил із Сіверська. У повідомленні зазначено. Далі цитую. В районі Сіверська тривають важкі бої. Російські окупанти мають відчутну перевагу в живій силі та техніці і, попри суттєві втрати, продовжують активні наступальні дії. З метою збереження життів наших воїнів та боєздатності підрозділів українські захисники відійшли з населеного пункту. При цьому українські війська зберігають вогневий контроль над містом. Моніторингові ресурси, зокрема Діпстейт, повідомили, що Сіверськ перейшов у червону зону і перебуває під контролем російських військ. Аналітики фіксували проникнення та закріплення підрозділів противника в межах міста. Також зазначалося, що під контроль російських сил перейшло село Грабовське на суміжному напрямку. На Харківщині тривають бої в прикордонних районах. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що у селі Сотницький Козачок противник намагався розширити лінію фронту. Перша лінія фронту там стабільна. Ворог знищується на тому напрямку. За декілька днів знищено понад п'ятдесят військовослужбовців в Ерефії. Близько сотні поранені. Наші воїни позиції тримають, заявив він. За його словами, загострення також фіксується на Ізюмському та Куп'янському напрямках, де тривають активні штурми, але позиції залишаються стабільними. Ситуація на північних напрямках доповнюється тривожними оцінками щодо Сумщини. Військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко заявив, що російські підрозділи змогли прорватися у Грабовське та викрасти цивільних. Це тривожний сигнал. Ніхто там до подібного не готувався. А це означає, що рівень готовності був дуже низьким, наголосив він. Романенко зазначив, що найскладніша ситуація зберігається в районах Сіверська, Гуляйполя та Мирнограда. Експерт також окреслив три ключові завдання, без яких, за його словами, стан справ на фронті погіршуватиметься. Справедлива та повна мобілізація, перехід економіки на військові рейки та посилення законодавства до стану війни. Він скептично оцінив можливість швидкого припинення бойових дій з зовнішніми чинниками, заявивши, що російський диктатор хоче нових земель і не зупиниться без реальної сили. Аналітичні матеріали західних видань вказують на інший аспект ситуації. За даними Forbes, чисельність російських військ в Україні зросла приблизно до сімсот десяти тисяч осіб. Аналітики попереджають, що ставка на масу створює критичне навантаження на логістику, особливо в зимових умовах. У статті зазначено, хоча це збільшення військ може принести Росії певні короткострокові тактичні вигоди, з часом воно ще більше виснажить їхню без того перенапружену логістичну мережу. Українська сторона, за оцінками аналітиків, робить ставку на знищення шляхів постачання, використовуючи дрони та удари по тиловій інфраструктурі. Генеральний штаб З С У повідомив, що протягом однієї доби на фронті зафіксовано сто двадцять шість бойових зіткнень. Противник завдав двох ракетних та шістдесят п'ять авіаційних ударів, застосував тридцять дев'ять ракет і скинув сто шістдесят керованих авіабомб, здійснив понад чотири тисячі обстрілів та залучив тисячі дронів камікадзе. У відповідь авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили дев'ять районів зосередження живої сили, техніки та три пункти управління. На стратегічному рівні триває осмислення попередніх операцій. Посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач З С У Валерій Залужний, аналізуючи Курську операцію, зазначив, ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не приносить саме необхідного успіху атакуючій стороні. За його словами, противник зміг не допустити переростання тактичного успіху в оперативний, а ціна таких дій виявилася надто високою. Він зауважив, що російські війська, які були в обороні, змогли скористатися технологічними та тактичними перевагами. З часом ворог не дав українському тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а згодом росіяни й самі здійснили тактичне просування, хоча також без оперативного успіху. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!